Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ 17. «А коли ви її надішлете?» – поцікавилась Ліліан. Продавчиня з Баленсіаги усміхнулася. «Якнайшвидше, як тільки це буде можливо». «За тиждень?» «За 2 тижні. То дуже непроста сукня. Ми не можемо пошити швидше, але сьогодні почнемо». Продавчиня записала мірку. «Трохи ви схудла, мадам». «То правда, хоч як би я не старалася, але не повнію». «Що за щастя?» «Так», – сказала Ліліан, – «для деяких це справді щастя». Вона вийшла на вулицю Георга П'ятого. Полудень привітав її золотом, вітром і автом. Спинилася за хвилю і задумалась про замовлені сукні. Власне, вона не збиралася вже нічого купувати, вважаючи, що тих суконь, які має, їй вистачить до кінця життя. Але Клерфе знову наполягав, що мусить їй щось подарувати. Отже, врешті вона взяла ще й цю, за Венецію. Кровотеча, яку там пережила, вартувала їй, імовірно, дні і тижні життя. Але замість цього приводу занурюватись у смуток, нарікання й тугу, простіше було вирішити, що завдяки цьому менше витрачати на своє утримання і може собі купити на одну сукню більше. Ліліан вибирала її винятково старанно. Спочатку думала, що буде надто екстравагантна, але потім виявилось, що вона найпростіша з усіх, які мала. Екстравагантною була сукня, яку їй подарував Клерфе. Так вона виразила свій протест проти Тулузи і того, що вона розуміє під цим словом. Вона усміхнулась до себе в дзеркалі якоїсь вітрини. У деяких речах не можна взагалі бути поверхневим, подумала вона. І сукні можуть складати більшу моральну опору, ніж усі обґрунтовані аргументи, бути чимось більшим, ніж будь-яка мудрість чи зрадлива радість, і навіть чимось більшим, ніж коханий. Не було в цьому жодної легковажності, тільки потреба усвідомлення і великої сили впливу малих речей. Добре усвідомлювати це, подумала Ліліан. У моєму випадку це майже єдине, що мені залишається. Вона не мала більше часу на великі плани чи навіть бунти.
Раз було збунтувалася, бо хотіла цього, але тепер її діймали сумніви, тепер на неї чекали тільки розрахунки з долею. Ліліан знала, що все те, чим вона обманювалась і втішалася, можна вважати доволі дешевими фортелями, але вона була тепер така далека від усіх великих і поважних фортелів, за допомогою яких люди намагаються зробити своє життя стерпним. Така далека, що для неї вже не існувало відмінності між великим і дрібним. Крім того, їй здавалося, що стільки саме, якщо не більше дисципліни, потрібно відваги й зусиль, щоб повірити на хвилинку у дрібні фортелі і черпати з них радість. Ось чому купівля сукні давала їй стільки ж радості, скільки іншим дає філософський трактат. Ось чому любов до Клерфе і любов до життя раз у раз плутались в її свідомості. Ось чому вона жонглювала ними, то підкидала в повітря, то ловила, адже вона знала, що скоро вони все одно розіб'ються. На повітряній кулі можна літати, поки та не опуститься, але до неї не можна причепити будинки. А коли вона опуститься, то це вже не повітряна куля, а мертвий шматок матерії. Несподівано вона зустріла віконта де Пестре. Він був здивований її виглядом. «Виглядаєте на дуже щасливу. Ви закохалися?» «А вже ж, у сукні». «Дуже розсудливо», – сказав Пестре. «Любов без страху і ускладнень». «Такого не буває». «А чому ж ні? Це частина єдиної любові, яка має сенс, любові до самої себе». Ліліан розсміялася. «І цю любов ви називаєте любов'ю без страху й ускладнень? Цікаво, ви із заліза чи із губки?» «Ані одне, ані інше. Я нащадок XVIII сторіччя і ділю долю всіх пізнаних нащадків, постійно натрапляю на брак розуміння. Вип'єте зі мною кави на терасі або якогось коктейлю?» «Кави». Вони зайняли столик у пізньому пополуденному сонці. Сидіти на сонці майже те саме, що говорити про любов. Ви все ще живете в тому маленькому готельчику на березі Сени? Мабуть, так. Іноді я сама починаю сумніватися в цьому. Вранці, коли я відчиняю вікно, мені часто здається, що я спала у вуличному гармидері посеред площі опери. А вночі інколи здається, що я пливу Сеною вниз, у якомусь тихому човні, або пливу на спині із широко розплющеними очима, мов би поза собою, а водночас цілковито в собі самій.
Які у вас чудові думки. Ні, навпаки, я не маю жодних інших. Інколи сни, але теж небагато. Не маєте в них потреби? Ні, сказала Ліліан. Справді не маю в них потреби. Тоді ми схожі, я також їх не потребую. Офіціант приніс шері для Пестре і горнятко кави для Ліліан. Пестре поглянув несхвально на каву. Щось таке краще пити після їжі, пояснив він. Не бажаєте якогось аперитиву? Ні. А котра година? П'ята, підказав здивований Пестре. Ви п'єте за годинником? Тільки сьогодні. Ліліан кивнула на старшого офіціанта. Ви вже щось чули, месьє Ламбер? Звичайно, передають із Рима уже кілька годин. Уся Італія біля радіоприймачів або на вулицях, сказав з ентузіазмом офіціант. У найближчі хвилини повинні випустити важкі авто. Месьє Клерфе їде разом з месьє Торіані. Не змінюються. Клерфе буде провадити, а Торіані супроводжує його як механік. То перегони в спортивному класі. Принести радіо, у мене тут є. Так, принесіть, будь ласка. То Клерфе в Римі? Запитав Пестре. Ні, у Брешії. Я не знаюсь на перегонах. Що це цього разу? Перегони тисячі миль із Брешії через усю Італію і знову до Брешії. Офіціант повернувся з транзистором. Він був фанатичним шанувальником автоперегонів і стежив за ними вже багато годин. Їх випускають у кількахвилинних проміжках, пояснив він. Найшвидші авто в кінці. Це перегони тільки за секундоміром. Зараз буде передача з Мілана. О 5:00 вони передають останні вісті. Він покрутив кружальця. Радіо почало скреготати, і за хвилю озвався Мілан із політичними новинами, але прочитаними так швидко, мов би диктор не міг дочекатися, коли прийде черга на спортивні вісті. А тепер ми передаємо трансляцію з Брешії, продовжив він зміненим схвильованим голосом. Частина учасників змагання вирушають вже на трасу. На ринку люди стоять так тісно, що ледве можуть рухатись. Приймач тріщав і хрипів. Потім у гомоні голосів пролунав виразно рик двигуна, який відразу ж і стих.
Знову якийсь від'їхав, шепнув поважливо місьє Ламбер. Мабуть, Альфа. На терасі запала тиша. Зацікавлені відвідувачі підійшли ближче або обернулися зі своїх столиків. Хто провадить? Зарано щось сказати, пояснив офіціант авторитетним тоном. Швидкі авто стартують лише тепер. А скільки авто бере участь в перегонах? Запитав Пестре. Майже 500. О, Господи, озвався хтось. А як довго їхатимуть? Понад 1600 кілометрів, пане, при доброму середньому показнику 15-16 годин, може навіть менше. Але в Італії дощить, над Брешією шаленіє буря. Трансляція добігла кінця. Офіціант відніс приймач усередину. Ліліан відкинулась на спинку стільця. Вона бачила перед собою літнє кафе, освітлене тихим золотистим післяполуденним сонцем, чула легке подзвонювання крижинок у келихах і стукіт порцелянових тарілок, які відвідувачі клали на кубки, щоб показати, скільки вина вони випили. І в той же час перед очима Ліліан стояла зовсім інша картина, безбарвна і прозора, як молюски у воді, так що за нею можна було розрізнити стільці та столи кафе, і водночас дуже ясна і виразна. Ліліан бачила сіру ринкову площу в Брешії, чула безликий шум, примари авто пролітали одне за одним, а в кожному дві маленькі істотки життя, які не хотіли нічого іншого, тільки ризикувати собою. У Брешії падає дощ, сказала вона. Де, власне, лежить та Брешія? Між Міланом і Вероною, відказав Пестре. Повечеряєте зі мною сьогодні? Усюди клаптями звисали гірлянди, обірвані дощем. Мокрі полотнища прапорів із шумом вдарялися об щогли. Буря шаленіла. Можна було подумати, що й у хмарах мчить одне за одним невидимі авто. Штучні громи чергувалися з натуральними, на рик авто відповідали згори блиск і гуркіт грому. «Ще 5 хвилин», – сказав Торіані. Клерфе сидів за кермом. Не був надто напруженим, знав, що не має шансів, але в перегонах завжди траплялися несподіванки, а в довгих перегонах велику роль відігравав випадок. Думав про Ліліан і про Тарга Флоріо.
Тоді забув про неї і ненавидів її, бо під час перегонів раптом подумав про неї знову і тому не міг зосередитись. Перегони були важливішими, ніж вона, але тепер було інакше. Він не був уже певний і думав про неї, але не розумів, що це залежить тільки від його волі. Дідько зна, чи є ще вона в Парижі. Вранці він розмовляв з нею по телефону, але в пануючому тепер шумі ранок здавався нескінченно віддаленим. Ти вислав телеграму до Ліліан? Так, відказав Торіані. Ще 2 хвилини. Клерфе кивнув. Авто виїхало повільно з ринку і зупинилося. Перед ними нікого вже не було. Тепер увесь день, що залишався, і частинку ночі, найважливішою людиною на світі стане для них суддя із секундоміром у руках. Так мало бути, подумав Клерфе. А вийшло не так. Надто багато я думаю про Ліліан. Краще б я посадив за кермо Торіані, але тепер уже запізно. 20 секунд, сказав Торіані. Слава Богу, рушай до дідька. Стартер змахнув прапорцем, і авто блискавично рвануло з місця. Пролунали вигуки юрби. Стартував Клерфе, оголосив диктор. Торіані їде механіком. Ліліан повернулась до готелю. Відчувала, що має температуру, але вирішила її зігнорувати. У неї часто піднімалась температура, часом на градус, часом більше, і вона знала, що це означає. Поглянула в дзеркало. Зате вечорами виглядає не так змучено, подумала вона і усміхнулася. Ліліан згадала про нову хитрість, винайдену нею. Завдяки їй підвищена температура перетворилася з ворога у щовечірнього друга, який надавав їй очам блиску, а обличчю ніжного пожвавлення. Коли відступила від дзеркала, побачила на столі дві телеграми. «Клерфе», – подумала вона, її серце бурхливо й панічно забилося. Але що могло статися так швидко? Вичекала хвильку, вдивляючись у складені й заклеєні шматочки паперу. Потім обережно підняла перший і розгорнула. То була телеграма від Клерфе. «Стартуємо за 15 хвилин. Потоп. Не відлітай. Фламінго». Відклавши одну телеграму, розкрила другу. Боялася ще більше, ніж попередньої. То могла бути телеграма від керівництва перегонів, що повідомляли про якийсь випадок, але й ця була від Клерфе. Чому він це робить? Хіба не знає, що кожна телеграма тепер будить у ній тривогу? Відчинила шафу, щоб вибрати сукню на вечір. Пролунав стукіт. За дверима стояв портьє.
«Я приніс радіо, мадмуазель. Ви легко впіймаєте на ньому Рим і Мілан», – сказав він і ввімкнув приймач у мережу. «І тут ще одна телеграма». Скільки їх він ще пришле? Найкраще, якби в сусідньому покої посадили детектива, щоб мене контролював. Вона вибрала ту саму сукню, яку носила в Венеції. Після чистки на ній не лишилося жодних плям. Відтоді вона почала вірити, що сукня приносить їй щастя, і трактувала її як талісман. Ліліан тримала її міцно в руці, коли відкривала останню телеграму. Ця була не від Клерфе, йому просто бажали успіху. Як вона опинилася в неї? Поглянула на підпис у западаючому сутінку. Гольман. Санаторій Белла Віста. Дуже обережно поклала картку на столі. Сьогодні день духів, подумала вона і сіла на ліжко. У балакучому ящику сидить Клерфе, він тільки й чекає на момент, коли зможе заповнити ревом своїх двигунів її кімнату. А тепер ще ця телеграма, яка дозволяє мовчазним духам витріщатися у вікно. То було перше повідомлення, яке вона отримала з санаторію. Сама жодного разу не написала, просто не хотіла. Хотіла раз і назавжди мати все позаду. Вона настільки була впевнена, що ніколи туди не повернеться, що прощання здавалося смертю. Вона довго сиділа в тиші, врешті перекрутила кружальця радіо, звучали новини. Рим увірвався до кімнати потоком слів і галасом з назвами відомих і невідомих місцевостей і міст. Мантуя, Равенна, Болонья, Аквіла. З годинами і хвилинами, зі збудженим голосом диктора, який трактував виграні хвилини, мов святий Грааль, водночас описуючи дефекти водяних помп, заклинених поршнів і поламаних бензопроводів, наче катастрофу у світовому масштабі. Він бурею приніс до покою перегони із часом біснуватої гонитви, що має на меті здобуття кількох секунд. Але люди гналися там не за життя. Вони боролися за те, щоб по мокрій трасі з 10 тисячами закрутів і натовпом, що верещить, бути на 800 метрів раніше у якомусь місці, яке за секунду треба було покинути. То була шалена гонитва, мов би люди переслідували атомну бомбу.
Чому я цього не розумію, думала Ліліан. Чому я не відчуваю нічого з ентузіазму мільйонів людей, які цього вечора і цієї ночі вишикувались уздовж доріг Італії? Чи я не повинна відчувати це глибше? Чи моє власне життя не нагадує перегони? Хіба я сама не мчу вперед, прагнучи якомога більше увірвати від долі, і хіба не женусь за примарою, яка утікає, мов штучний заєць від зграї хортів? «Флоренція!» – повідомив голос у радіо тріумфальним тоном і почав називати по черзі години і хвилини, прізвища і марки авто, середні показники і максимальні швидкості, після чого додав з гордістю. Якщо водії так їхатимуть і далі, то досягнуть Брешії за рекордний час. Ця фраза потрясла Ліліан. У Брешії. І знову вони опиняться в маленькому провінційному містечку з гаражами, кав'ярнями й крамничками. Там саме, звідки й вирушили. Знехтувавши смертю, вони цілу ніч мчатимуть з нерухомими, замаскованими, вкритими кіпнявою обличчям, а вдосвіта їх звалить з ніг страхітлива втома, але вони мчатимуть далі й далі, мовби йшлося про найважливішу річ на світі. А все тільки для того, щоб повернутися до малого провінційного міста, з якого виїхали. З Брешії до Брешії. Вона вимкнула радіо і підійшла до вікна. З Брешії і до Брешії. Чи є промовистіший символ безглуздості? Чи життя для того дарувало їй такі дива, як здорові легені й серце, такі незбагненні хімічні фабрики, як печінка і нирки, а також білу м'яку масу в черепі, яка ще фантастичніша, ніж усілякі зіркові системи, лише для того, щоб вони ризикували, якщо матимуть щастя, вернулися до Брешії. Що за жахлива дурість? Ліліан дивилась на вервицю авто, що безперервно сували вздовж набережної. Хіба не всі вони їдуть із Брешії до Брешії, з Тулузи до Тулузи, від самовдоволення до самовдоволення, від самообману до самообману. І я також, міркувала вона. Мабуть, я також. Але де моя Брешія? Ліліан поглянула на телеграму від Гольмана. Там, звідки вона надійшла, не було жодної Брешії. Ані Брешії, ані Тулузи. Там була тільки безголоса, невблаганна боротьба, боротьба за змогу дихати на цій межі, за якою нема вже нічого. Там не було самовдоволення й самообману.
Вона відвернулася і ходила з хвилину кімнатою, торкалася своїх суконь, і раптом їй здалося, що з них осипається попіл. Вона взяла свої щітки й гребінці і відразу ж відклала, не усвідомлюючи, що тримала в руках. «Що я зробила?» – подумала вона. «І що я роблю?» У вікно тінню проникло передчуття, що вона зробила якусь помилку, непоправну помилку, якої неможливо було уникнути. Ліліан почала одягатись до вечері. Телеграма далі лежала на столі і у світлі лампи здавалася світлішою за решту предметів у кімнаті. Час від часу Ліліан зиркала на неї. Чула плюскіт річки, відчувала запах води і листя на деревах. Що вони тепер роблять, там, у горах? Подумала Ліліан і зазирнула в спогади. Чим зайняті люди в санаторії в той час, як Клерфе мчить темним шосе Флоренції за світлом своїх фар? Повагавшись секунду, вона зняла слухавку і назвала номер санаторію. «Зараз буде Сієна!» – гукнув Торіані. «Заправка, зміна опон!» «Коли?» «За 5 хвилин! Клятий дощ!» Клерфе скривився. «Він не тільки дається нам взнаки, іншим також. Дивися, щоб ми не проскочили пункт обслуговування». Будинків ставало більше. Рефлектори видобували їх із дощової темряви. Усюди стояли люди в дощовиках під парасольками, з'явилися білі мури, люди, що відскакували від шосе, парасольки, що хиталися, як гриби під час бурі, авто, які закидали за закрутами. «Стоп!» – крикнув Торіані. Гальма завищали, авто труснулося і зупинилося. «Бензин! Вода! Опони! Швидко!» – перекрикував Клерфе відголос, який ще відлунював від вимкненого двигуна. Йому у вухах усе ще й стояв гул, як у порожніх покинутих залах. Хтось подав йому склянку води із цитриновим соком і нові окуляри. «На якому ми місці?» – запитав Торіані. «Ви йдете прекрасно, на 18-му». «Паршиво», – сказав Клерфе. «А як інші?» «Вебер на 4-му, Маркетті на 6-му, Фріджеро на 7-му. Котні вибув». «А хто на першому?» «Сакетті з 10-хвилинною перевагою над Лотті». «А ми?» «Ви відстали на 19 хвилин. Не турбуйтеся, той, хто приходить у Рим першим, ніколи не виграє перегони. Це всім відомо». Раптом біля них вигулькнули тренер Габріель і сказав: Бог так усе улаштував, мати Господа нашого, солодка крове Христова, ти теж знаєш про це, мовив він. Покарай Сакетті за те, що він перший, пошли йому маленьку дірочку у бензонасосі, більше нічого, і Лотті теж. Оберігай нас, архангел. Звідки ви тут взялися? Запитав Клерфе. Чому не чекаєте нас у Брешії? Готово! Крикнув механік. Вперед! Чекати? Ви збожеволіли, почав тренер. Я полечу. Решту слів заглушив рик двигуна. Авто вистрілило, як з рогатки. Люди кинулись вбік, і стрічка шосе, до якого вони приліпилися, почала знову витися з нескінченними закрутами. Цікаво, що тепер робить Ліліан, думав Клерфе. Казна чому він сподівався, що на пункті обслуговування буде для нього телеграма. Але телеграми могли запізнюватись, і, може, телеграма чекатиме на нього на наступному пункті. Потім знову буде ніч, світло, люди, схожі на тіні з німого кіно, чиїх вигуків він не чув через рик двигуна. А відтак тільки шосе, цей вуж, який, здавався, повз довкола землі, і містична тварина, що реве під капотом авто. Кінець 17 розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.